Всім привіт! Сьогодні культивуємо частину поля під посів со... е, ячменю. Я хотів казати соняшник, а який соняшник. Культивуємо е, юмзом та культиватором пружинним типу Бомет. І ззаді пружинні е, гребінки. Звичайно, ще трішки мокро, але потрібно швидко посіяти ячмінь, поки є волога. І далі тягнути нема як, по других трохи обставинах. Але під ячмінь піде. Обробіток доволі глибокий. Земля розсипається. Трішки мокровато, але по-другому, на жаль, ніяк. Можливо, трохи погано чути, бо вітер. Е, працюємо по діагоналі, щоб трішки зарівняти нерівності. Тут горалося в декілька заходів, так сказати, і ще частина дискувалася, то вирівнюємо площу, щоб було рівно. Це після культивації, це до ось так. Вологу не закривали після зими. Це можна сказати, і закриваємо вологу, і передпосівна, і передпосівний обробіток ґрунту. ЮМЗ, до речі, вже зробили, вже на ходу. Подивимося, як він себе покаже в роботі. Це його перший виїзд після ремонту колінвала. Трішки багато рослинних решток на полі. Забиває ззаді гребінку. Але мені здається, все рівно воно, воно працює краще, ніж борони. Вона, вона у нас цей культиватор був з боронами. Мені взагалі не подобалось, як він працює. А зараз і підняти, і ось так вириває нормально деякий бур'ян. Так, це я вирвав, витягнув за кадром. Бур'ян вирваний. Бур'ян вирваний. Отам частина поля є. Не знаю, чи видно, там взагалі горалось саме перше, і там такий бур'ян. І там має бути кавун. Потрібно обробити буде пізніше, коли вже підсохне, щоб не було грудки. В принципі, мені подобається грудок. Хоча і мокро, грудок великих як таких нема. Така невелика грудка, яка розсипається. Це що? Це качан.
Рослинні рештки на цьому полі вже не спалювались років шість. Коли я почав займатися, ми не палимо. Тому багато і з попереднього року, і качанів, кукурузи, яка вже тут не росла років три. Якось так, подивимося, що буде. Сіяти плануємо е, через день-два, завтра немає змоги, завтра дощ передають. Можливо, в суботу будемо сіяти. Тож зніму саму сівбу. Зручно культиватором з пружинами, а не з боронами, тим, що підняв і собі спокійно їдеш. Вони не висять ззаді, розвертатися зручно. Так, можливо, там трохи перервалося. Так, все, бо дуже сильний вітер.